Я дуже сильно хочу до мами. Де моя мама? Хлопці, де ми взагалі знаходимося і як звідси вибратися?
Хто це там кричить та заважає мені знімати відео? Селяни, це знову ви щось вигадали? Постривайте, ну, селяни, селяни, а що з вами сталося?
Не бийте, тільки, тільки не бийте нас, будь ласка.
Не зрозумів, в якому сенсі не бити.
Чоловік, ви якийсь злий, допоможіть нам знайти нашу домівку.
Яку ще домівку? Стоп, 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 постривайте. Селяни, ви ж дома знаходитеся, а чому ви взагалі стали маленькими?
Ну, ну ми, ну ми народилися такими.
Нічого не розумію, стоп, а чому вас взагалі тут так багато?
Ну ми ж на екскурсію поїхали.
Яка ще екскурсія? Мені хтось щось може пояснити?
Не кричіть, не кричіть на нас.
Та я, та я не кричу, заспокойтеся, я просто нічого не розумію.
Хе-хе, хлопці, ну що, класно на морі відпочили.
Стоп, селяни, якщо це мої селяни, тоді, тоді це хто? Селяни, де ви взагалі були весь цей час?
Як це не ми на море їхали?
На яке ще море? І без мене? Ви взагалі знаєте, наскільки давно я був на морі?
Ну, пробач, зате ми привезли тобі подарунків, дивись.
Ем, так це ж морська зірка.
Ну так, і в нас їх багато, тому давай якусь калюжу зараз зроби, і ми туди їх покладемо.
Постривайте, ну а ви не знаєте, хто ось це?
Я ще й зголоднів, я, я дуже сильно хочу їсти. Я також, дайте мені якийсь торт, будь ласка. А я, а я хочу морозиво.
Зараз, зараз ми вас погодимо, селяни, підходьте сюди. Подивіться, в нашому селі з'явилися якісь діти. Спочатку я подумав, що це ви, але потім я зрозумів, що це просто якісь діти.
Постривай, де ти їх взагалі взяв, кавун?
Та я їх взагалі ніде не брав, я просто сидів вдома за комп'ютером, а вони тут самі з'явилися.
Ну а що нам було робити? Ми, ми в лісі були, а там страшно. Ми вирішили вийти з нього і знайшли це село.
Постривайте, ну а що ви взагалі робили в лісі?
Ну ми біля нього зробили зупинку, щоб всі могли сходити в туалет.
Постривайте, ну так з вами був хтось з дорослих?
Так, була наша вчителька, але ми не знаємо, де вона, може вона загубилася.
Так, так, я це зараз з'ясую. Краще скажіть мені, де знаходиться ваш автобус або на чому ви там їхали?
Ну, поряд з лісом знаходиться, ми ж вам кажемо.
Ну добре, зараз я знайду його. І сподіваюся, що їх вчительку мені також вдасться знайти. О, друзі, подивіться, а ось і цей жовтий шкільний автобус. Давайте зараз зайдемо всередину і, здається, людей тут більше не залишилося. Ей, вчителька, вчителька, тут взагалі хтось є і ні, друзі, як ви бачите, тут нікого всередині немає. Ну їх вчителька не повинна ж кудись далеко відійти. Хоча, якщо вона пішла в ліс, вона дійсно могла там заблукати.
Та де ж тут цей вихід? Я не повинна була залишати дітей на такий великий час. Треба їх зараз зна- знайти. Ауч! Не зрозуміло, це що, це що, пастка? Ей, хтось чує мене, допоможіть мені звідси вибратися.
Ну що ж, друзі, так як вчительку цих дітей ми з вами не знайшли, давайте хоча б цей автобус передвинемо до нашого села. Можливо, вчителька побачить, що автобус стоїть поряд з нашим селом та підійде до нього. І таким чином вона знайде дітей і забере їх. Ну що ж, нехай цей автобус поки що стоїть тут. А тепер треба подумати, що нам робити з цими дітьми.
Погодуйте нас, будь ласка.
Так, добре, селяни, ви ж були на морі, ви рибу якусь зловили або, можливо, купили.
Ну ми ж тобі казали, в нас є тільки морські зірки.
Ну добре, давайте мені їх сюди і погодуйте чимось дітей.
Та не хвилюйся, здається, в холодильнику щось було, зараз погодуємо, а ти поки розберися з цими морськими зірками.
Ну що ж, добре, тільки не підведіть мене. Зараз, друзі, на цьому місці нам треба вирити з вами маленьку яму, в якій і будуть жити морські зірки. Заливаємо сюди побільше водички. Ну і що ж, морські зірки, у вас тепер новий дім. О, я вже їх бачу, і вони взагалі, друзі, всі різні. Ось, якщо ось так от подивитися, є помаранчева, є біла, є червона з білим. Подивіться, вони навіть плавати вміють, це доволі круто. Ось, бачите, винирюють на поверхню, мені це подобається. О, а таку я не бачу, подивіться, яка гарна.
Ну що ж, дітки, давайте в чергу всі і зараз буду вас годувати. Ми не будемо таке їсти, я ж казав, я хочу торт.
Що в них вже там відбувається, селяни? Я ж вас попросив, погодуйте дітей.
Кавун, так подивись, я їм стільки гречки зварив, вони зараз будуть багато їсти.
Ну так, гречки тут дійсно багато. Слухайте, а ви що, таки не їсте?
Ні, ми їмо щось солодке, у вас є щось солодке?
Солодке, ну не знаю. О, підіть яблука е, зірвіть. А хоча стоп, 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 ні, в ліс, в ліс йти не треба.
Ну тоді дай нам щось солодке.
Так, їжте поки що, що є, я зараз попрошу селян, можливо, вони щось знайдуть. Селяни, треба знайти щось солодке для дітей.
Ні, ну я можу, звичайно, сходити в магазин, але ти знаєш, що це буде довго.
Знаю, тому постарайся прийти якомога швидше. Слухайте, діти, а що ви взагалі любите? Чим ви займаєтеся?
Ну як це чим ми займаємося? Ми в школі навчаємося.
А це ідея, друзі, точно! Щоб чимось зайняти цих дітей, нам треба зробити школу. Я думаю, що це буде доволі легко.
Ні, ні, ми не хочемо школу, ми хочемо від неї відпочити.
Ні-ні, ви повинні навчатися, тому чекайте. О, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви також навчаєтеся в школі. Так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся в школі. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів навчається в школі, тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви там навчаєтеся. І, до речі, давайте спробуємо набрати на цьому відео три тисячі лайків. Це дійсно було б доволі круто. І, до речі, дякую всім тим, хто вже мене підтримав, ви найкращі. Так як дітей небагато, їх всього десять, ми, друзі, побудуємо маленьку школу. Будувати її я буду як звичайний будинок. Головне, щоб в ній можна було розташувати столи, ну і звичайно, щоб нікому не було тісно. Ну що ж, по розмірам вона буде приблизно ось така. Тому давайте зараз потрохи піднімати стіни. Ну що ж, якось ось так. Тепер, друзі, обов'язково ставимо двері. Ну і вікна, куди ж без них. Це ми з вами також зробили. Ну і що ж, залишилася тільки підлога, а також стеля. І після цього можна сказати, що будівництво школи завершено. Ну що ж, друзі, нарешті закінчив, і насправді мені подобається, як вона виглядає і ззовні, і всередині.
Слухайте, а цей, а він не кусається?
Та ні, що ви, цей крокодил наймиліша тварина у світі.
О, ви прийшли подивитися на моїх морських зірок. Постривайте, ну, селяни, що тут робить крокодил?
І ти ж туди, кавуне, ну не бійтеся, все з ним нормально, він добрий.
Негайно, негайно приберіть цього крокодила від, від дітей.
Та заспокойся ти, цей крокодил ще ніколи і нікого не кусав.
Слухай, ну взагалі-то все буває в перший раз.
Так, але не з Максимом.
Який ще Максим, ви, ви про кого?
Про нашого крокодила.
Ні, ну дійсно приберіть його, він ще морських зірок моїх зараз їсть.
Кавун, ти тут хвилюєшся більше всіх, заспокойся, ось бачиш, дітям подобається.
Діти, вам, вам подобається цей крокодил?
Ні, коли він поряд, мені, мені страшно навіть рухатися.
Селяни, всі чули? Давайте прибирайте вашого цього Максима.
Ой, ну добре, Максим, ходімо у будинок.
Ось це правильно, нехай ваш Максим сидить у будинку. Діти, почекайте ще трохи, скоро у вас з'явиться школа. Єдине, що мені залишилося, це облаштувати все тут всередині, друзі. І я хочу ось тут в кутах використовувати листя дуба. А чому б і ні? Так взагалі можна прикрашати будь-який будинок і виглядає це доволі стильно. Ось, подивіться. Також, друзі, нам з вами треба поставити тут шкільні парти. Ну і місце для вчителя тут, звичайно, також буде. І я буду вчителем цих дітей. Я вважаю, що зможу їх чомусь навчити, а ось селяни точно ні. Також давайте одразу тут зробимо шкільну дошку, готово. А ось тут в нас будуть розташовані книжки. Якщо діти захочуть, вони будуть їх читати. Хоча кого я обманю, кому це треба? Але все одно, нехай про всяк випадок вони тут будуть. А ось тут буде розташований розклад уроків. Тобто так, за сьогодні я хочу провести, друзі, цілих п'ять уроків.
Ей, хто це там? Мене хтось чує, будь ласка, допоможіть мені вибратися з цієї ями. Я дуже хвилююся за дітей, я несу за них відповідальність. Ну це хто там? Мене, мене хтось чує? Стоп, це, це крокодил. Ні, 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 не стрибай, не стрибай сюди, будь ласка, я тебе дуже прошу.
Ну що ж, школа побудована, я все облаштував, тому діти, давайте навчатися, постривайте, ну, селяни, а, а куди ділися діти?
А ми не знаємо, кавун.
Постривайте, я, як це ви не знаєте? Їх десять, куди вони взагалі могли піти?
Ну, ми не знаємо, шукай їх.
Взагалі класно, відвернутися навіть на декілька хвилин не можна. Ей, діти, ви де? Слухайте, може вони в якийсь будинок зайшли? Сподіваюся, що так, хоча ні, я про це дізнався, вони про щось там балакали. Стоп, стоп, хвилиночку, друзі, я коли підстрибаю, я, я бачу ось там люк. Постривайте, ось там, бачите? Люк будинку селяна, давайте подивимося, що там. Ось так, і тут, напевно, нічого немає.
Тихесенько сидимо, щоб, щоб він нас не почув.
Там хтось балакає чи що? Давайте спустимося зараз і постривайте, ну, а ви що тут робите?
Ну як так? Ми сподівалися, ти нас не знайдеш.
Хвилиночку, а чому ви взагалі від мене ховаєтеся?
Тому що ми не хочемо навчатися, ось і все. І селяни нам допомогли сховатися тут.
Ох і селяни, я так і знав. Кажуть, ми не знаємо, де вони, і самі їх сховали. Так, все, давайте піднімаємося, і в школі буде взагалі класно.
А ми не будемо підніматися.
Ну що ж, добре, я тоді сам піднімуся і з'їм три смачненьких солоденьких торти.
Постривай, про які торти ти кажеш?
Ну як це, після навчання в моїй школі е, всі отримують по шматочку торта.
Що, серйозно?
Так, тому хто хоче торт, давайте піднімайтеся, а хто не хоче, сидіть вже там. А, друзі, як вам сподобалося, як я вигадав? Зараз точно всі прийдуть в школу навчатися, тому що, ну, вони ж хотіли солодке отримати. І, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, в якому класі ви навчаєтеся. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, в якому класі ви навчаєтеся. Після цього мені буде цікаво почитати всі, всі ваші коментарі.
Ну що, та ми скоро вже будемо починати.
О, ви все ж таки прийшли, це дуже навіть добре, постривайте. Ну а чому вас вісім? Де, де ще два селяни?
Як це де? Вони на вулиці.
Добре, почекайте хвилину. Я ж хотів, щоб всі знаходилися в школі. Фух, а ось і вони, я вже починаю за них хвилюватися.
Не хвилюйся, кавун, ми для них поставили батут, нехай пострибають.
Так, так, бачу, бачу цей батут. Слухайте, а чому ви не хочете в школу йти? Я ж сказав, закінчимо уроки і кожен отримає шматочок торту.
А нам це не цікаво, тому що в нас алергія на солодке.
А, саме тому ви і в школу не пішли. Ну що ж, добре, селяни, тільки наглядайте за ними. А я піду навчати дітей. Так, ну що ж, діти, давайте спочатку перше запитання вам задам, щоб зрозуміти, наскільки ви розумні. І так, ви знаєте столицю України?
Столицю України? А можна підсказку?
Звичайно, можна. Дивіться, на дошці зараз я це вам і напишу. Підсказка — це буде перша літера, а перша літера — це в нас К. Ось таким чином. Ну що, знаєте відповідь?
А можна ще одну підсказку?
Ні, ну якщо хочете, можна іще одну підсказку. Ось так, перші дві літери я вже вам написав. К, К, К. Далі знаєте, що буде?
Вчителю, а яке було запитання?
Та що ж таке, ну добре, запитання було, яка столиця України?
А, тепер зрозуміло, а можна підсказку?
Та скільки вже можна? Ну добре, давайте, давайте ще раз, ще раз напишу останню літеру. Більше підказувати точно не буду. Ось, дивіться, це вже третя літера. Ось К, Ї і наступна літера яка?
Б, Б.
Та яка Б? Ні, не Б, в когось є якісь інші варіанти.
Слухайте, а, а, а я не знаю.
Ну добре, дивіться, столиця України – це Київ. Давайте я вам напишу зараз назву цього міста. Це у нас столиця України. Ось, наступна літера – це в нас В. Ось, Київ.
Ех, це якось нудно взагалі.
Я знаю, що вам точно буде цікаво. Дивіться, в нас наступний урок – це хімія. Тут є стійка зілля варіння. Давайте візьмемо інгредієнти. Нам знадобиться пляшка води, також пил блейза давайте візьмемо і, звичайно, золоту моркву.
О, що ми з цим будемо робити?
Ну ось дивіться, підходимо до цієї стійки, кладемо сюди пил блейза, сюди пляшечку з водою, а зверху золоту моркву, і щось, як ви бачите, відбувається, щось починається.
О, це ми якесь зілля класне зваримо.
Звичайно, звичайно, вам воно точно сподобається. Ну що ж, тепер давайте покажу, що ми за допомогою цих інгредієнтів З вами зварили. Ось, подивіться, нам треба все це ось таким чином, звичайно, випити. І ось, подивіться, я став повністю невидимим.
Вчитель, вчитель, ви де?
Все нормально, не хвилюйтеся, це я тут просто ходжу. Ось, чуєте, чуєте, як я ходжу?
Вау, прикольно, а можна нам також таке зварити, будь ласка?
Звичайно можна, я вам показав, як це робиться. В скрині є потрібні інгредієнти.
Та це дуже легко.
Так, і бачите, я вже з'явився. Тобто це зілля діє всього лише сорок п'ять секунд. Воно, якщо що, вам знадобиться, тому краще про це знати. Це ж справжня школа, і я вас навчаю чомусь новому.
Допоможіть, як звідси вибратися, тут дуже високо.
Так, діти, постривайте, скоро прийду, там, напевно, якісь проблеми. Давайте зачинимо двері. Не зрозумів, селяни, а де, а де діти?
Ой, вони стрибали на батуті, а потім кудись зникли, це дивно. Ми тут, ми на будинку, врятуйте нас.
А, ну тут все зрозуміло, бачите, друзі, завдяки батуту вони підстрибнули аж до будинку. Не хвилюйтеся, зараз я вас дістану. Селян, ну я ж просив, якось наглядайте за ними.
Та ми не очікували, що вони взагалі дострибнути туди зможуть.
Селяни, селяни, ну і як можна тепер з вами залишати цих дітей, якщо ви за ними навіть не можете спостерігати?
Ну пробач, кавун, більше таке не повториться, але ж бачиш, вони все одно тут поряд з нами, вони ж нікуди не втекли.
Ну так, так, дякую хоча б і на цьому, що вони нікуди не втікли. Зараз не хвилюйтеся, я вас всіх візьму на руки і, до речі, одразу можу стрибнути ось таку воду. Воу, це було класно. Ну все, діти, будьте якщо що тут, або можете піти до інших дітей в школу.
Та ні, ні, нам, нам тут краще з селянами.
Ну що ж, тоді добре, як хочете. Зараз подивимося, які успіхи у дітей. Постривайте. Ну, а де ви, де ви, куди вони ділися? Та що ж таке, я не можу за всіма одразу слідкувати, друзі, ви ж бачите.
Як це де ми? Ми, ми тут, ти що, нас не бачиш?
Постривайте, ну, а, точно, а ви зілля невидимості зробили, так?
Так, уявляєш собі, у нас у всіх вийшло це зробити.
Ну що ж, молодці, давайте зараз почекаємо, поки це зілля закінчиться. Фух, точно, я ж їм сказав зілля зварити, друзі, я вже забув, якщо чесно. Фух, а ось і діти з'явилися нарешті. Тепер переходимо до наступного уроку, на якому ви дізнаєтеся, як скрафтити дещо цікаве.
Дещо цікаве, а що саме?
Ну ось дивіться, в мене є пісок, а також порох. Як ви гадаєте, що можна з цього скрафтити?
Машину! Я думаю, що жирафа.
Ні, не вгадали, але зараз покажу. І так, ставимо верстак, відкриваємо його, розкладаємо ось таким чином пісок, а також порох. Ось таким чином розкладаємо, і ми з вами отримали вибухівку. Ось, бачите, зараз, до речі, я покажу, як вона взривається.
Вона так легко крафтиться, пісок і порох, і все?
Так, але ось вам її поки що крафтити не можна. Я просто вам розповів, тому що ця тема достатньо цікава. І щоб ви в майбутньому знали, як крафтити вибухівку. Тепер ходімо всі за мною, я вам зараз покажу, як це робиться. Тільки ще раз вам повторю, поки що вам крафтити і використовувати вибухівку не можна, тому що ви ще маленькі. Дивіться, треба відійти на безпечну відстань, поставити вибухівку, підпалити і одразу починати тікати. І як ви бачите, через п'ять секунд вона Взривається. І ось такі наслідки від вибуху.
Так, ми також зараз спробуємо, дивись.
Не зрозумів, що ви спробуєте.
Зараз буде непоганий такий вибух, дивимося. Вау, це круто, круто, як вона відлітає.
Ей, хвилиночку, а де, а де ви взяли вибухівку?
Скрафтили, ну в нас був пісок і порох, і ми також, як і ти, скрафтили, слухай, це круті уроки, нам вони подобаються.
Але ж постривайте, це доволі небезпечно, більше так не робіть.
Покажи ще щось цікаве.
Ну добре, тим паче, що в нас зараз наступний урок, і він точно вас здивує. Ну що ж, я вирішив вас не навантажувати і розпочати урок фізкультуру, тим паче, що фізкультуру люблять майже всі.
Ну, таке собі, ось я, наприклад, бігати не дуже люблю.
А бігати і не треба буде, тому що подивіться, які прикольні колеса в мене є. Кожному з вас по одному такому колесу, і на них можна круто їздити. Ось дивіться, я заліз і поїхав. Звичайно, коли ви їдете на такому колесі, плюсів для здоров'я немає. Але це просто весело, і можна на ньому ось так їздити та веселитися. Тим паче, що нам таке треба. Не завжди ж в школі треба якось навантажувати себе, правильно?
Ей, ей, чуєте всі, Максим зник!
Не зрозумів, це ти, це ти про кого кажеш?
Як це про кого? Про крокодила, ти що, не пам'ятаєш його, нашого крокодила Максима?
Так, добре, без паніки, він, він не повинен був відійти далеко, це ж крокодил, він не швидкий.
Та не скажи, кавун, він доволі швидкий, коли це треба.
Так, що ж, що ж, що ж, добре, кавун, кавун, думай. Так, діти, всі діти, і навіть ви двоє, заходьте зараз всі в школу. І ви також, все, урок фізкультури відміняється. Так, перевіряємо, в школі крокодила, здається, немає. Тому давайте всі заходьте зараз сюди.
А що сталося?
Не хвилюйтеся, без паніки, все нормально. Зараз, дивіться, я зламаю цю стійку для зілля варіння і поставлю вам на цьому місці комп'ютер. Ось я його увімкнув, відкривайте YouTube і вмикайте якісь відео.
Це що, урок такий, чи що?
Просто мені зараз треба трохи відійти, до речі, двері краще закрити, щоб сюди цей Максим крокодил не пройшов. Так, це урок інформатики. На Ютубі знайдіть якісь відео, як монтувати в програмах, чи там про фотошоп, щось навчіться чомусь.
Ну добре, це, до речі, також цікава тема.
Ну ось, а якщо не хочете цим займатися, візьміть книжку та почитайте все, а, а я зараз прийду. Що ж таке, треба дійсно знайти цього крокодила, тому що він може бути небезпечний і для інших людей. Селян, ти де його в останній раз бачив і коли?
Ну ось тоді, пам'ятаєш, ти сказав відвести його, я відвів його у будинок і все, це останній раз, коли я його бачив.
Ну добре, добре, зараз спробуємо його знайти. Я навіть спеціально з собою взяв м'ясо, друзі, і зараз спробуємо його якось заманити. Як там його ім'я? Максим, Максим, ти де? Де б знайти цього крокодила? Я просто, постривайте, ну не знаю. Так ось він, друзі, ось подивіться, ось цей крокодил. Максим, зараз я тобі дам курятину.
А, приберіть цього крокодила, будь ласка, приберіть!
Ой, а це ще хто? Я ж кажу, він може бути небезпечний для людей. Так, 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 постривайте, я ж не знав, що ви в ямі. А що ви взагалі робите в цій ямі?
Я попала в цю пастку, я взагалі вчителька.
Ну зрозуміло, стоп, постривайте, ну виходьте, вчителька?
Так, так, вчителька.
А скільки це у вас дітей було, ну, в класі?
Ну ми з десятьма учнями поїхали на екскурсію, Потім відійшли в ліс на деякий час, а потім, ну приберіть крокодила, будь ласка.
Так, так, зараз приберу, а що було потім?
Потім я загубилася в лісі, попала в цю пастку і все, а, а, а де діти я не знаю.
Ну добре, добре, я знаю, давайте за мною йдіть. Ну що ж, якось ось так я вас привів у свою власну школу.
Постривайте но, це вони, це дійсно вони.
Ну, напевно, що так, це діти, які загубилися. Слухайте, слухайте, малеча, а це дійсно ваша вчителька?
Так, це вона, це ми її загубили, або вона нас загубила, ми так і не зрозуміли.
Ну що ж, добре, що так закінчилося, дійсно добре. Ну, знаєте, ви хоча б час провели цікаво, так?
Ні, ну нам сподобалися ваші уроки, дякую вам.
Та нема за що, мені самому було цікаво це все.
Дякую, що знайшли цих дітей, якби не ви, я не знаю, що зі мною сталося.
Ну так, так, тому що саме ви несете за них відповідальність. І якщо ви зараз будете кудись їхати, я на ось тому жовтому автобусі поїду з вами, щоб проконтролювати процес.
Так, так, звичайно, нема питань.
Ну ось і добре, тоді що, збираємося та їдемо, куди вам там треба їхати, по домівкам?
Так, по домівкам, ми вже дуже зголодніли і взагалі хочемо додому.
Ну ось і добре, тоді давайте збираємося всі у автобуса. Я буду за кермом.
Кавун, а що, діти кудись вже їдуть?
Ну так, так, ми знайшли їх вчительку і тому все нормально, точніше я знайшов.
І Максима знайшов?
І Максима знайшов, до речі, селян, йди його діставай, він там в лісі в ямі.
В лісі, в ямі, ну добре, давай.
І швидше давай, поки він там когось не з'їв. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.